Всім доброго дня. Де я? Знову в селі. Четвертий день перебираємо картоплю. Дощів нема, блядь, грибів нема. Сонечко та гарний настрій. Вже снідаю. А що я тут їм? П'ю молоко, картопелька товчена, тут шкварки, тут салатик з помідорів, печення. Ось так ми снідаємо. Зараз поснідаю, да й пойду картоплю перебирати. Почали перебирати картоплю. Да, знаєте, така в цьому році нормальна картопля. Перебираємо. Процес іде. Там, там.
Без десяти.
А тут ще кот зловив картоплю. Відпочиває. Так, висипаю картоплю. Так, у нас тут дробна картопля. Далі, далі, далі. А тут велика. От. Ну, як зазвичай буває так в селі. Там дробна, там насінка, а тут велика. А що? В селі пішов, он вирвав помідора на грядки. Находиш, жуєш. О. Сьогодні передають сонячне затміння чи лунне затміння. Як? Лунне затміння чи сонячне затміння? Якщо луна, то це буде ввечері. Сонце вдень. А лунне сонячне затміння. Хуй його знає. <laughs> Блять.